Всім привіт! Як я й говорила, сьогодні подивимось ручні ексклюзивні роботи від польського майстра з балтійським бурштином. Дівчата, прикраси просто неповторні, вони не бюджетні, оскільки вони всі важенькі, двадцять-тридцять грам срібла, неймовірні просто вставки і, звісно, це ручні роботи, вони не коштують дешево. Також хочу нагадати, що десять відсотків від усіх продажів спрямовується на потреби Зе Се У. Тобто, коли ви купляєте прикрасу, ви доєднуєтесь до допомоги. Також нагадую, що вироби всі в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Проби стоять, але не містять бірок ці вироби, оскільки вони не передбачені. Будуть ось такі мої саморобні з номером та вагою. Кожен виріб має свій артикул, при замовленні відправляйте мені просто циферки або фото. Почнемо сьогодні з ось такої краси під номером сто п'ятдесят три, вага каблучки двадцять шість грам. Сам бурштин не є важким, тому більшість ваги забирає срібло. Ось така тут прямокутна форма, знизу трошечки розширена каблучка. Така досить висока, тут півтора сантиметри десь. До розміру майже в усіх виробах ручної роботи є можливість регулювання, як і тут. Тут початковий розмір десь вісімнадцять, можна регулювати. Краще, звісно, у майстра. Ось зі зворотнього боку така краса. Дивіться, яка там всередині краса, просто супер. Знаю, чи буде вам видно, там всередині є декілька бульбашок з повітрям. Також хочу підкреслити, що вироби ці неповторні, іншої такої ж каблучки не буде. Може бути схожа, звісно, але там буде сто відсотків відрізнятись оправа і, звісно, вставка. Дивіться, довжина каблучки виходить три з половиною сантиметри, ширина в нижній частині два і три сантиметри. Вартість такої краси шість тисяч дев'ятсот тридцять п'ять гривень, сто дев'яносто доларів. Дівчат, наступна каблучка просто витвір мистецтва. сто п'ятдесят четвертий артикул, вага двадцять дев'ять грам. Подивіться лише на цю оправу і цей бурштин, який він високий, майже весь прозорий, але з нижньої частини там є певні включення. Зараз покажу ближче, дивіться. Це, дівчата, щось неймовірне. Я захоплююсь кожен раз, коли дивлюсь. Розмір тут початковий вісімнадцять з половиною, також можна регулювати. Дивіться, висота тут два з половиною сантиметри. Ефектна така каблучка. Приблизні розміри чотири на два і сім сантиметри. Я думаю, тут мої коментарі просто зайві, тут варто лише подивитись. Вартість такої каблучки сім тисяч вісімсот п'ятдесят гривень, двісті п'ятнадцять доларів. Ще раз нагадаю, що тут майже тридцять грам ваги. І в сьогоднішньому відео ще ось таку крупну каблучку подивимось під артикулом сто шістдесят п'ять, вага тридцять і три грами. Дівчата, вона така досить велика, тут три з половиною на п'ять сантиметрів її розмір і висота один і сім сантиметрів. Дуже цікавий зелений бурштин, він утворюється за рахунок покриття зі зворотнього боку. За рахунок нього створюється такий зелено-золотий колір. І також є ось така мутна діляночка.
І також є у нас тут ще ось така божа корівка з коньячним бурштином. Дивіться, яка симпатична. І на оправі ось такі листочки. Початковий розмір тут десь сімнадцять з половиною. Ось таку, дівчата, красу виробляє майстер. На наступний раз, звісно, спробую щось таке схоже знайти, тому що багатьом подобається. А поки ось така краса в наявності. Вартість такої каблучки сім тисяч сто двадцять гривень, сто дев'яносто п'ять доларів. Далі вироби у нас трошки менші йдуть. Артикул сто п'ятдесят п'ять, десять з половиною грам вага каблучки, початковий розмір сімнадцять і п'ять, також можна регулювати. Також така досить височенька каблучка, півтора сантиметри висота, а розмір вставки два і шість на один і вісім сантиметрів. Кому минулі каблучки завеликі, є ось такі більш акуратні варіанти, вони не менш гарні. Вартість такої каблучки дві тисячі сто двадцять гривень, п'ятдесят вісім доларів. Так, далі ось така кругла каблучка з коньячним бурштином під артикулом сто п'ятдесят шість, вага вісім і вісім грам. Тут початковий розмір дев'ятнадцять, можна менше, можна більше зробити. Дивіться, що я можу запропонувати до цієї каблучки. По-перше, є ось такий браслетик. Тут центральна ланка трошечки за формою відрізняється, але в цілому як комплект буде дуже гарно, дивіться. І ще, дівчата, є сережки, вони трошечки темніші і без оправи, але чому ні? Дивіться, класно. Ще з минулої поставки в мене лишився ось такий жорсткий браслет, і також він буде ідеально доповнювати каблучку. Дивіться, скільки варіантів я вам підібрала. Діаметр цієї каблучки два і чотири сантиметри. Вартість тисяча сімсот дев'яносто гривень, сорок дев'ять. Так, дивимось одразу цей браслетик, артикул в нього сто п'ятдесят вісім, вага шістнадцять грам. Тут мікс камінців, коньяк, ось такий лимонний та зелений. Дівчата, розмір тут, е, дівчата, розмір тут досить універсальний, підійде на зап'ястя десь п'ятнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Тут довгий подовжуючий ланцюжок. Ось така жорстка основа. Дуже люблю такі браслетки, вони як годинники. Ось так виглядає. Розмір центральної вставки два на два з половиною сантиметри, маленький один і два сантиметри. Вартість браслету три тисячі двісті п'ятдесят гривень, вісімдесят дев'ять доларів. Так, наступне ми дивимося сережки, сто шістдесят другий артикул, вага вісім і один грам. Тут сам бурштин, він легенький, плюс верхівочки. Це тут зі зворотнього боку є ось така дірочка, але на носку це абсолютно ніяк не впливає, і це є варіантом норми. На англійській застібці сережки. Дуже класні, дівчата, це сережки, які я брала з наявності. Якщо вам такі подобаються, на наступний раз я буду намагатися знайти ще.
Дивіться, довжина сережок чотири з половиною сантиметри, ширина два і три сантиметри, вартість тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень сорок два долари. Так, і дивимось ось цей жорсткий браслет з минулої поставки, шістдесят п'ятий артикул, вага дев'ятнадцять і дев'ять грам. Розмір бурштину три на три і три сантиметри. Ось таким чином, знаходите найтонше місце на вашій ручці, ось так боком надягаєте. Носити можна двома способами, або ось тут знизу, або ось так вище, але це більш літній варіант. Дивіться, у мене рука п'ятнадцять сантиметрів, якщо носити знизу, він на мене великий, але можна трошечки також регулювати. Такі жорсткі браслети – це індивідуально, хто як любить носити. А вартість цього браслету я напишу на екрані. Наступною дивимося ось таку класну каблучку, сто п'ятдесят сьомий артикул, вага дванадцять і чотири грами. Тут розмір початковий приблизно дев'ятнадцятий і також можна регулювати. Цікавий тут бурштин з такими темними включеннями. До нього можу запропонувати ось таке кольє. Тут різна форма, але схожий малюночок, дивіться. Мені здається, може бути комплектом. А розмір три і три на два з половиною сантиметри. Вартість каблучки дві тисячі п'ятсот двадцять гривень шістдесят дев'ять доларів. Ось кольє, воно під артикулом сто шістдесят, вага тридцять шість грам. Тут різні за формою вставочки, центральний такий більш видовжений. Загальна довжина приблизно п'ятдесят сантиметрів, плюс є подовжуючий ланцюжок, десь до п'ятдесяти чотирьох сантиметрів можна відрегулювати. В основі ось такий снейк тоненький, застібка карабін. Розмір центральної вставочки три з половиною на два сантиметри. Вартість кольє шість тисяч чотириста двадцять п'ять гривень сто сімдесят шість доларів. Наступним дивимось ось такий гарний браслет сто п'ятдесят дев'ять, вага дев'ятнадцять грам. Він жорсткий, подивіться, які тут класні візеруночки. Класний жовтий такий насичений колір у бурштину. На зап'ястя розрахований побільше, ніж в мене. Ось у мене п'ятнадцять, на мене дуже великий. Я думаю, десь сімнадцять-вісімнадцять плюс-мінус. Дівчата, жорсткі браслети – це дуже стильно, я це завжди повторюю. Розмір вставочки два і шість на два сантиметри і вартість три тисячі вісімсот сімдесят гривень сто шість доларів. Так, наступною дивимось також дуже красиву каблучку сто шістдесят шість, вага сімнадцять і вісім грам. Також дуже гарний колір встав, також дуже тут гарний колір. Розмір початковий сімнадцять і п'ять вісімнадцять приблизно.
Що я можу сюди додати, дівчата? По-перше, є ось такі сережки. Вони за кольором трошечки не співпадають, але не бачу в цьому великої проблеми. Натуральний бурштин, він і не буває один в один. Як варіант буде класно, тут навіть оправи схожі. А також є в мене ось такий браслетик, дивіться, і кольє. Можна навіть із цього набору виключити каблучку, взяти її окремо, а до цього наборчику можна щось в інший раз підібрати. Ось браслет і кольє взагалі сто відсотків співпадіння, клас. Розмір чотири з половиною на три сантиметри і вартість чотири тисячі двісті гривень, сто п'ятнадцять доларів. Дивимось тепер сережки, вони під артикулом сто шістдесят один, вага десять і вісім грам. Довжина п'ять і три сантиметри, ширина два і три сантиметри. Застібка ось така, дивіться. Зі зворотнього боку. Так, вартість таких сережок дві тисячі сорок п'ять гривень, п'ятдесят шість доларів. Дивимось браслет, сто шістдесят третій артикул, вага двадцять два і вісім грам, довжина тут двадцять-двадцять один сантиметр. Застібка ось такий тогл. Дуже класно підібрані тут вставочки, просто один в один. Ось так виглядає на руці. І вартість браслету чотири тисячі двісті сімдесят гривень, сто сімнадцять доларів. Так, і лишилось ще кольє, воно під артикулом сто шістдесят чотири, тридцять п'ять грам вага. Зараз тов-, зараз точно примірюю довжину, але десь також п'ятдесят-п'ятдесят чотири сантиметри. В цьому кольє ось така жорстка основа з декількох ланок, дивіться. На шиї все це виглядає гарніше і м'якенько, не так, як на руці, не лякайтесь. Дуже красиво, зверніть увагу, хтось минулого разу хотів, але вже не було. Казала, довжина приблизно п'ятдесят-п'ятдесят чотири сантиметри регулюється. Вартість такого кольє п'ять тисяч вісімсот сорок гривень, сто шістдесят доларів. І останнє, що сьогодні покажу, каблучку з минулої поставки, вона залишила сімдесят другий артикул, вага дев'ять і три грами, два і чотири на два сантиметри. Тут приблизно сімнадцять з половиною і також можна регулювати. Також є тут дві кульки, одна в позолоті, інша в оксидуванні. Вартість прописую на екрані. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!